Вітаємо, друзі, на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо знову шпіляти в е, Tower Defense.
Та.
Та, і зараз ми заходимо на, на е, спаун, чи я помиляюсь, це спаун називається?
Ні.
А як це називається?
Е.
Телепорт.
Та.
І ми будемо грати. Давай третій, давай hard. Сьогодні ми шпільнемо hard рівень.
Та.
Та, нас сьогодні буде е, тут на катці двоє. Знову Тимофій до нас приєднався. І, в принципі, Марк постарається перемогти. Тут у нас п'ятдесят хвиль. Е, п'ятдесят хвиль. Марк вже використовує дуже крутий, е, дуже крутого персонажа.
П'ятдесят.
Ця штучка дає нам е, гроші.
Гроші.
Та, і вона реально, ну, дуже сильно вивозить, дуже сильно спасає. І, в принципі, поїхали. Ну що ж, почалася перша хвиля. Марк, розкажи нам трохи щось про рівень hard, як тобі завжди грати оцей рівень.
Нормально.
Нормально. До речі, Марк може похвалитися. Йому вчора випав, я не знаю, хто це такий.
Спікермен Титан прокачаний.
Спікермен Титан прокачаний, він, він його дуже чекав. І, в принципі, вже його випробував вчора. Ось. І задоволений вроді. Так, ну що, прокачує сантів тівіменів. Дуже-дуже крута штука, дуже практична. Вона так допомагає накопичити бабла, що капець. М-м, так, першу пачку ми розібрали. Ого, це вже четверта хвиля. Я навіть не встиг помітити, як, як тут вже четверта хвиля почалась. Окей, хто там у нас де? А ну покажи. Ну, така довга хвиля з всяких тойлетів.
Ага.
Угу. Скільки ти вже поставив е, тих Санта тівіменів?
Один, два, три.
Три. Три. Ага, окей. Три е, тівімена. Так, бабла вже підназбиралося. І з кожним приходом, з кожною новою хвилею вона буде примножуватися нам. Ну, дуже круто. Так, є. Як ці чуваки називаються?
Е, камерамен.
Лазер. Е, Лазер камерамен. Угу. Є, дуже круті чуваки. Вони прикольні тим, що вони багато знищують. І що ще роблять?
Сповільнюють.
Сповільнюють чуваків. Угу, є. Так, ну, в принципі, тут нічого цікавого нема, але є цікава, цікава річ, яку Марк завжди хоче говорити, що треба що зробити? Підписатися.
Постав, поставити лайк і підписатись на канал.
Та, тому не забувайте підписатися, прокоментувати, поставити лайк. Бо Марк хоче розвивати свій YouTube канал, але не хоче вам показувати, що відбувається на карті. Покажи, Марчик, що тут в нас. Ага, є. Круто.
Добре, давай трошки дамо масштабу. Угу. Восьма хвиля. Ну, в принципі, досить легко справляємося. Е, нічого тут складного немає зараз. Поки що, але, здається, десята хвиля починається вже е, складніше. Чи чотирнадцята хвиля? Ти не пам'ятаєш?
Е, п'ята. На п'ятій бос.
Ну, п'я... п'ята вже пройшла. Зараз вже дев'ята, але ми щось п'яту не відчули. Може, ти маєш на увазі п'ятнадцята?
М-м.
Ні. Угу. Ну, добре. Тобто ми собі будемо так.
А на хариті е, е, така. Нормально.
Угу.
Во. Вийшов.
Так. Є, давай закриємо іконку ось цю.
Угу.
Так, до речі, в будь-який момент може статись так, що Тимофій нас може покинути, <laughs> тому що в нього свої справи, але я думаю, за той час ми встигнемо поставити наших персонажів вже дуже багато і прокачати їх, і це буде не страшно для нас.
Угу.
Вау, яка анімація була, ніфіга собі. Окей, прокачує Санту Тівемена.
Санта ти в мене.
Санта Тівемена. Добре, давай покажу.
Санта ти в мене то, то один.
Угу. Дуже крута штука, правда?
Так.
До речі, коли Марк грав в період Хеллоуіну, то теж був схожий персонаж, який теж давав бабки, але я не пам'ятаю, як він називався.
Ферм, ферма.
Та ферма, і він на цьому, на гарбузах таких сидів, специфічних, типу, під тематику Хеллоуіну, а тут зараз у нас, ну, такий персонаж. А коли пройде, ну, типу, оцей різдвяний цикл свят, то в тебе залишиться цей персонаж, чи він пропаде? Санта буде.
Буде?
Ну, це круто. Так, тут вже в нас бос тойлет. Бачиш, чотирнадцята хвиля, я говорив, що тут бос є. Прийшов до нас бос, але він поняв, що він нічого взагалі не може.
Ти казав на п'ятнадцятій.
На п'ятнадцятій, та, але я думав, що це або на десятій, або на чотирнадцятій хвилі має бути щось масштабне, але тобі не страшно. Добре, давай так, щоб ми могли побачити, окей? Це заблизько. Отак класно. Угу.
Може, ти хотів сказати задалеко?
Ой, та, задалеко. До речі, та. Е, так, я хотів щось сказати, але мені вилетіло е, з голови і, в принципі, в принципі, забув.
Що?
Ладно, ми проїхали. Добре, Марк вже поставив нас. Кого ти хотів поставити?
Що у нас спікермен Титану, ну краще нового.
Ага, спікермена Титана. А ти вже прокачав е, тих попередніх спікерменів Титанів?
Та прокачав на третій рівень.
А лише ще не на максимум, я зрозумів.
Угу.
Так, в Тимофія стоїть якийсь діджей і фігачить музичку.
То людини піджей.
Угу. Ну, круто. Ну, добре, розкажи нам ще про м, цього Титана. Що це за персонаж? Він в тебе недавно тільки з'явився.
Він дуже сильно дамажив в самому кінцю.
Угу. Я ж розгубився, якщо чесно, не знаю, що сказати. Поняв, окей. Тут в нас гігант, е, якийсь в, чув-, в окулярах чувак.
Шкі... Шкібіді мутант.
Там писало гігант Glasses Toilet, тобто чувак в окулярах.
<clears throat> Ні, я перепутав. Шкібіді, великий шкібіді в окулярах.
Угу. До речі, Марк показує, який він паркур вміє. Час від часу любить е, на карті вилазити на всякі штуки або на високі будинки і бути найвище з усіх. Ладно, ні-ні, давай вернемося до наших е, цих персонажів. Давай повертаємось. Покажемо, що в нас відбувається на карті. Є, до речі, оці вакууми, це були для Марка недавно такий нічний жах, що капець. Він не міг ніяк з ними справитися, але е, зараз для нього ці вакууми — це просто дрібниця, він їх дуже легко щолкає і в-, взагалі їх не боїться. Зараз такі чуваки для нього, ну, навіть не серйозно. Як думаєте, це через те, що він навчився краще грати, чи через те, що в нього е, з'явилися нові круті персонажі?
Та бо в мене сильніші.
Думаєш, давай не підказуй, давай нехай наші е, підписники м, цей, е, напишуть відповідь в коментарях, як вони думають, чи ти став краще грати, чи в тебе просто крутіші персонажі. Окей? Таке запитання їм постав. Круто, отже, вже двадцять третя хвиля. А скільки в нас всього має бути хвиль?
П'ятдесят.
п'ятдесят хвиль. Тобто ми вже майже дійшли до центру, ще трошки залишилося. Е, маємо впоратись. Тимофій вже вийшов, я так розумію, чи, чи ні? Ще є? Є. Так, стоїть собі на пушці. Вони, до речі, там дуже цікавий момент, коли е, тойлети зносять е, оцю стіну, то за якийсь час цей вчений знову робить таку стіну, і там можна застрягнути, застрягти в текстурах цієї стіни. І вони деколи люблять так прикалуватися, стати там і зависнути. Правда, Марк?
Угу.
Так, тут у нас вже рухаються якісь рокети, і, здається, були боси, але вони, ну, не змогли впоратися. Е, знаєш що, давай ми відійдемо, бо якщо нас там заглючить, то наші підписники не зможуть бачити, що відбувається на карті.
Скоро прокачаю. Я на, на максимум вже прокачав.
Одного на максимум, поняв, круто. Окей, в принципі, я думаю, що навіть можна і автоскіп включити. Правда? Так. Ну, в принципі, ну, ми можемо вже сказати, що нам досить легко вдається це, е, ця карта, тому однозначно ми переможемо. Але інколи, якщо ви натискаєте на автоскіп, може бути таке, що чуваків йде занадто багато і гра починає глючити. Тому, напевно, е, варто деколи виключати. Не треба бути таким впевненим, бо тут може заглючити гра, правда?
Угу.
В тебе було вже таке.
Так.
І що ти робив?
Перезаходив.
Перезаходив в гру, бо вона просто нереально як...
Або просто вниз улітав і заходив знову і все.
Угу.
І грав собі.
Вона лагала страшно, поняв. Так, ну...
Коли я пробував другий рівень проходити.
Угу. Є, вже йдуть боси, йде доволі велика, велика пачка босів, але вони е, легко помирають та не встигають дойти навіть до першого повороту.
Ніхто не переходив. Легко помирають.
Щось, до речі, мало назбирується гроші, правда? Чи то ми просто так витрачаємо щось?
Е, та бо я їх дуже мало прокачую.
Ага. Тепер Марк качнув чуваків, які дають е, бабки, Санта, Санта Тівіменів, і зараз...
Е, їм вони дають бабки, і їх треба прокачувати за бабки.
Та. Отже, тридцять третя хвиля. Тут вилетів у нас е, чувак, який зразу е, присипляє нам персонажів.
Пів-пів.
Дуже не люблю таких е, чуваків. Вони так дратують. Інколи може бути все дуже класно розставлене, але вилітає такий чувак, присипляє твого персонажа, і ти розумієш, що ти нічого не можеш, ну, вдіяти, тому що вони просто проходять, а твої чуваки сплять. І Марк любить сказати в такий час: не спи на роботі, треба робити, правда?
Угу.
Ось яка велика пачка.
Та.
Так, розібрали, Марк качнув, ну, на вас нема шанс сьогодні. Сьогодні ви відпочиваєте.
На максимум.
Угу. Так, є титан у нас. Зразу прокачечка легенька. До речі, Марк колись завжди ставив персонажів ось тут, де стоїть у нас е- титан. Але ми поняли, що краще ставити чуваків, коли починається катка, ось на цій лінії другій, е, тому що там можна зманіпулювати таким моментом, як, е, як те, що чуваки доходять, ти встигнеш натиснути на, на скіп і заробити на тому грошей. Тому не спішіть ставити е, персонажів зразу біля цього, біля цієї точки, звідки виходять тойлети. Краще поставте далі, але ви будете мати час прокачати, поставити і заробити гроші. Ну, і таким чином у вас буде більше шансів, щоб перемогти. Вже тридцять дев'ять, тридцять дев'ята хвиля. Я думаю, що ми навіть е, встигнемо за п'ятнадцять хвилин, а хоча ні, за п'ятнадцять хвилин не встигнемо. Але це дуже швидко сьогодні. Ця катка у нас, е, ця катка у нас має завершитись. Тому...
Та вже ось стільки хвилин
Угу.
прийшло нас.
Так, до речі, в Марка сьогодні має відкритися новий персонаж. Давай ти не будеш розказувати, який.
Ага.
І якщо ми його відкриємо, то ми завтра знімемо відео з тим персонажем, та, але ми не будемо вам розказувати, що саме за персонаж це такий.
Так.
Якщо хочете, також можете написати в коментарях до цього відео. І ми подивимося, чи були ви праві, чи пам'ятаєте ви персонажів, які є в цій грі.
Дуже лагало мені.
Та, ну тоді треба зараз е- бути обережним, щоб нам не, не вибив сервер і не викинув звідси. Є, в принципі, пройшли ці чуваки до першого повороту і зрозуміли, що сьогодні їм краще було бути вдома, а не виходити до Марка. І, в принципі, легко. сорок третя хвиля, до, м, залишилось ще е, сім хвиль до кінця. І ми чекаємо, побачимо, хто буде в кінці, який бос буде в кінці.
Так.
І доки він зможе взагалі, ну, дойти, цей чувак.
Я думаю, він тільки появиться, і нього вже нема.
Угу. Так, а Тимофій з нами ще чи вже відлучився? Є, та, ага.
Е.
Круто. Добре. Тепер покажи нам, що відбувається на карті. Ага. Добре. Хочу ближче побачити, що за чуваки. Є оці чуваки в окулярах теж такі підступні, тому що на них лазери не діють, якщо я не помиляюсь, чи діють лазери.
Е, ти в мене титани діють?
Але оці такі.
Ой, не діють ти в мене титана, а ти в вумен діють.
Та, і є ще е, в нас е, різні камерамени, які там, тівімени, які екранами світять, і таким чувакам пофіг. Ті, що в окулярах, їм пофіг на, на персонажів, які світять е, екранами, в принципі.
Та.
І це так харить. Окей, сорок сьома хвиля, попереду ще м, три хвилі. Цю хвилю ми маємо розібрати е, на easy, як каже Марк. Так, боси вже м, були знищені. Тут Марк вирішив щось продати. До речі, класна штука. Ви можете спершу назбирати багато грошей, е, а потім забрати своїх е, сантів тівіменів і поставити ще чуваків, які, ну, там конкретно лупашать тих е, тойлетів. Круто. сорок дев'ята хвиля. Прикольно. Ну, досить швидко сьогодні. В принципі, не було ніякого, ніякої напряжонки. Доволі легко впоралися. І давайте так, давайте завтра ми попробуємо зіграти щось складніше. Е, зіграти, ну, на такій межі, получиться нам чи не получиться пройти, щоб було цікавіше. Але для того ви не забудьте підписатися на наш канал. Марк, повторяй свою коронну фразу.
Поставити лайк і
Так. І,
з...
і прокоментувати.
Та.
Круто. В принципі, є, ми перемогли і, в принципі, дякуємо, що ви дивилися наш канал. Всім, всім будьте чемними і зустрінемось завтра.